О зорі далекі, о всесвіт небесний, країни і люди, і кожен окремо, невже ви не чуєте дзвони набату? Невже ви не бачите, ми помираєм? Ті дзвони несуть нам плач по солдату, той дзвін погребальний проник в кожну хату. В тих дзвонах ридають у відчаї вдови, в тих дзвонах ридання неначе в оковах, в тих дзвонах дитина, що не народилась, в тих дзвонах закохані, що не обнялися, в тих дзвонах дороги, що вгору знялися. О зорі далекі, о всесвіт небесний, невже ви не чуєте дзвони набату?